Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла. День 3. Святий Михаїле, захищай церкву від ворожих підступів. Найпрекрасніший Архангеле святий Михаїле, який поставлений захисником католицької церкви, гарантував їй тріумф над засліпленням невірних через науку апостолів, над жорстокістю тиранів через стійкість її мучеників, над лукавістю єретиків через мудрість її учителів, над несправедливістю цього світу через чистоту дів, святість понтифікату і скруху покутників. Неустанно захищай церкву від ворожих підступів, оберігай від неслави через синів недостойних, щоб вона завжди поставала як переповнена миром і свята, і щоб ми міцно трималися віри в усіх її догматах до кінця життя, дотримуючись її велінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.